Вітаю вас, друзі! У проросійських пропагандистів із телеканалу «Наш» справжня істерика. Вони розповідають, що скоро їх будуть закривати.
Нас готують до ануляції ліцензії, пане президенте.
Відповідне відео було записано днями із ведучим цього телеканалу Назаром Діордіцею, який сам себе чомусь називає Макс Назаров.
Нацрада відразу почала штампувати штрафи і попередження. А перша ліцензія ще й досі в судах.
Маю тільки одне запитання. Нацрада звернулась до суду із вимогою позбавити канал «Наш» ліцензії ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чому так довго?
Минув рік. У телевізорах українців інформаційних телеканалів поменшало.
Ну, як інформаційних телеканалів, йдеться лише про помийки Медведчука, які закрили і правильно зробили.
Наш поки в ефірі.
Ключове слово «поки».
Наш поки в ефірі, але перевірки Нацради тривають. дванадцять лише за останні півроку.
І, звісно ж, Назар Діордіца, як і вся ця помийка під назвою «Наш», думають, що їх перевіряють от просто так, ні за що. Вони святі, ніколи не порушують правила телемовлення, а зла Нацрада бере і починає їх перевіряти.
За що? За особисті думки наших гостей?
Ну, давайте про це і поговоримо. Про гостей я, правда, скажу трішки пізніше, а поки пропоную подивитись, як себе поводять ведучі цього телеканалу. Наприклад, той самий Діордіца.
А еще Пума игнорирует.
Це дуже відповідає стандартам та закону. Мабуть, так само відповідає стандартам та закону розпалювання ненависті в ефірі телеканалу «Наш» іншими ведучими.
Або Баста гуляє вулицями Києва, а поліція відганяє від нього пришелепкуватих патріотів.
Та що там ведучі? Цілий власник телеканалу Євгеній Мураєв постійно на ньому несе антиукраїнську дичину і розповідає, що це добробати і збройні сили напали на Україну.
Больше трех тысяч гражданских погибли. У них есть отцы, дети, друзья, знакомые. Больше четырехсот детей официально.
От чьих рук? От чьих рук? И вопрос, чтобы понять, что...
Но от второй стороны конфликта, наверное.
А кто есть второй
Логично?
А
стороной
Ну,
Зеленський, коли
конфликта?
В С У и добробаты.
каже, що та сторона, кого він має на увазі?
А кто еще вторая сторона конфликта?
То есть от украинских.
А ще Назар Діордіца абсолютно не знає, що таке презумпція невинуватості, і без суду називає мене вбивцею, хоча це теж є порушенням журналістських стандартів, і за це теж можна застосувати санкції з боку Нацради. Ну і я навіть не буду коментувати те, що він там тупо бреше про те, що в прямому ефірі я нібито вбивав людину. Звісно ж, на його думку, я не маю права захищати своє життя. І рекомендую Діордіці, якщо на нього колись нападуть, ніколи не захищатись.
Ви ж знаєте, є такий активіст одеський Сергій Стерненко. Знаєте такого?
Знаю.
Вот, ну він у прямому ефірі в Фейсбуці транслював, як він вбив людину. Він вважається вбивцею.
Просто зараз підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште свій коментар, і йдемо далі.
Але нас карають лише за те, що ми запрошуємо гостей із різними точками зору.
Як і обіцяв, давайте тепер поговоримо про гостей, про тих самих, які просто із іншою точкою зору. Наприклад, на каналі «Наш» показували свого часу відвертого окупанта, представника так званої Л Н Р.
Донбасс не находится в составе Украины.
Ну как так?
Донбасс, на Донбасс не распространяется украинское
Подожди.
Смотрите, вот я, я только хотел, только хотел...
право, и на Донбасс не распространяется украинская власть и украинская конституция.
А Крым, а Крым? Крым.
Там же регіоналка Бондаренко, яка представлена як гість, хоча вона там з'являється так часто, що її скоріше можна назвати працівником телеканалу «Наш», розповідала про те, що українська армія – це злочинці.
Вы понимаете, что из нашей украинской армии сделали преступницу?
Також на цій помийці постійно піарять Азарова, який зараз перебуває у розшуку і розповідає із Росії нам, що немає ніякої російсько-української війни.
Войны с Россией нет, агрессии нет, по закону формально нет. Так против кого вы используете вооруженные силы Украины?
Але ви не розумієте, це не російська пропаганда, це просто гості із іншою точкою зору.
Поки ми записуємо це відео, Нацрада розглядає ще два попередження для нашого телеканалу. А що далі? Далі статус системного порушника мовлення, судові тяганини і зупинка мовлення.
Зупинка мовлення? Який жах! А хто ж нам тоді розповість, що вакцину від коронавірусу вигадали ще в Совєтському Союзі?
В Советском Союзе в одном из эпидемиологических институтов появилось задание, появился этот вирус, ковид. Был, было, значит, поставлено задание о, так сказать, достаточно быстром и эффективном разработке этой вакцины. Она была разработана тридцать семь лет тому назад.
Це ж ми залишимось без такого цінного контенту.
Щоразу нам закидають якусь антидержавницьку позицію.
І закидають абсолютно справедливо, тому що у каналу «Наш» є саме антидержавна позиція, тому що цей канал в опозиції до нашої країни. Це російський, по суті, телеканал. Нагадаю, рік тому вони робили ролик до Дня Незалежності. Стоїть собі така ностальгуюча за совком жінка у центрі Києва і починає пригадувати, як воно було раніше. І ось вона повертається до моменту, коли йшла голосувати на референдум за те, щоб Україна була незалежною, і вагається біля позначки «Ні», вона проти незалежності України.
Показувати такі відео на телебаченні – це ні разу не антидержавна позиція, ні.
Нас готують до ануляції ліцензії, пане президенте.
Звучить це дуже добре, особисто мені подобається.
І ми просимо вас, гаранте, розібратися, кому ж все ж таки служить Нацрада.
А ще краще розібратися, кому служать працівники телеканалу «Наш», і притягти їх до кримінальної відповідальності.
І встати на захист свободи слова і доступу українських громадян до інформації.
Діордіца взагалі дуже феєричний персонаж. Якось він, коли я знаходився у СІЗО, коли мене ув'язнили, він не зрозумів, мабуть, що в СІЗО немає засобів зв'язку, то звертався до мене в ефірі цього телеканалу і намагався якось мені там щось відповідати.
Если скрывать нечего, Сергей, если ты действительно герой, так приди, расскажи, я герой, я герой Майдана, герой войны, и действительно за мной стоит целая рать моих поклонников не просто так.
Але менше з тим, це так, характеризуюче. Він там іще казав про те, що як погано, що громадян позбавляють можливості отримувати інформацію. Ну, я хочу вам показати, яку іще інформацію показують на телеканалі «Наш». Наприклад, там постійним, дуже частим гостем був регіонал Андрій Портнов, пособник російських окупантів, який розповідав, що потрібно у нас в Україні заганяти, тобто знищувати активістів.
Их надо всех идентифицировать, всех. Взять по списку и посмотреть, почему они до сих пор не в тюрьме. Надо посмотреть по каждому. Нужно составить большую картотеку радикалов в стране и всех загнать.
Дуже хороший телеканал. Там іще була одна смішна історія на рівні хлопчика, розіп'ятого в трусіках на дошці оголошень, коли якась божевільна зателефонувала на канал «Наш» і почала розповідати про те, як українська армія, українські літаки літають і бомблять просто от людей, а в цей час льотчик летить у літаку і сміється.
А когда за Угрес самолет ваши освободители расстреляли на ставке детей, когда идешь по улице, а ваш самолет ВСУшный летит, от того, что он летит низко, еще и смеется тебе в глаза, видно, видно летчика.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Дзвінки глядачів – це така штука, яку не завжди можна передбачити і проконтролювати. Тобто людина може подзвонити і почати нести дичину. Ну, таке може трапитись на будь-якому телеканалі. Важливо, чи реагують на це ведучі. Ведучі не реагують. Наприклад, так само, як коли в гостях був Червоненко, і ще одна божевільна зателефонувала і почала нести ось оце.
Мусор у нас не народ, мусор, і хай чує весь народ. Мусор не народ, цей народ никудишній.
А якщо телеканал не вимикає ось отакі дзвінки, і якщо ведучий не зупиняє того, хто телефонує, значить, він добровільно, абсолютно умисно поширює антидержавну дичину, пропаганду і просто фейки.
Друзья, мы точно будем бороться.
Весь коллектив настроен по-боевому.
Я не знаю, наскільки істерика цих пропагандистів обґрунтована. Можливо, дійсно канал "Наш" скоро у нас в Україні закриють, і якщо закриють, то правильно зроблять. Давно пора закривати рота усім пропагандистам, які сьогодні працюють в інтересах російських окупантів, які є сьогодні інструментом російської гібридної агресії проти України. Тож, якщо дійсно є такі плани сьогодні у влади припинити мовлення проросійської помийки під назвою телеканал "Наш", то закривайте її. Дуже багато українців це підтримають, і це буде абсолютно правильний крок на захист нашої держави.